За більш ніж рік в нашій країні африканські студенти-медики навчились писати українською, вже освоюють граматику та знають найнеобхідніші слова. Чернівецькі викладачі їхньою працездатністю захоплюються.
Слава Україна, героям слава!
В цій групі студенти з Гани, які приїхали до Чернівців з Донецька і тепер навчаються в Чернівецькому медичному університеті. Усього до Чернівців через події на Сході перебралось близько тридцяти африканців.
Через ситуацію в країні Донецький медичний університет не розпочав навчання вчасно, тому ми переїхали сюди.
Standing over there. And also one of the problems that made us, because school wasn't reopening.
В Чернівцях студенти-ганці освоїлись добре. Городяни їм сподобались щирістю, місцеві вулички, кажуть, приворожили романтичністю. По-справжньому здивувала африканців українська погода.
No, but I've seen snow quite a lot.
У нашій країні снігу немає, ми його тут вперше побачили.
But this is one of the coldest winters I've.
Справжній сюрприз.
Okay.
Дуже гарно, але холодно.
В Чернівецькому медичному університеті загалом навчається близько тисячі іноземних студентів з Африки, Індії та Йорданії. Приїжджі із Донецька студенти легко потоваришували з іншими.
Студенти з Гани, вони дуже швидко потоваришували між собою. Вони, ем, можна сказати, досить релігійні люди, і у них щонеділі відбуваються е, походи у церкву їхню, так? Тобто вони між собою дуже добре контактують. А говорити на рівні університету, то взагалі наш університет дуже толерантно ставиться до іноземних студентів.
У медичному університеті намагаються проводити більше спільних заходів для українських та іноземних студентів, щоб простіше долати мовний бар'єр. Також тут вивчають та підтримують традиції іноземних студентів, які у свою чергу, кажуть викладачі, цікавляться та надзвичайно поважають українську культуру. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.